Слава Богу. Чи так є, чи ні, я не знаю, але ми співали. Ти велик, перед тобою склоняюсь я, ти любов моя. Як сьогодні вже много браття говорили, задамо собі питання, чи воно так є. Чи ми можемо під музику проспівати, послухати хор, побути тут, а реальність, як вона є в нашій житті, один Бог знає, правда? Знає наші намірення, наші мислі і все. І тому ми будемо зараз дякувати Богу за те, що Бог нам поміг. Тут є записки такі, я прочитав їх, що просять помолитися, що в сестри буде операція на голову, щоб Бог сам устроїв. Коли біда, йдемо до Бога чи ні? Хотіло би ся, щоб в всіх обставинах нашого життя на першому місці був тот, який нас спас і помилував. Тут є записка, хотять за сина помолитися, Рувимчика. Ми будемо теж молитися. Будь ласка, можете прийти сюди з хлопчиком, ми будемо молитися. Хто проти молитви? Я думаю, нікого немає таких людей, щоб казали, що не моліться за мене. Мені вже доста ваших молитв. Даже я знаю, що є такі моменти в церквах, де є списки, і за кожного окремо моляться, а ще плюс до того і гроші платять. Але нас Бог покликав, щоб ми молилися друг за друга, стояли в проломі. Правда? І тому я би просто хотів напомнити історію Ісуса Христа, коли Він був на землі, написано, що коли Він був на землі, пішов до нього один чоловік і говорить такі слова: «Учитель благой, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Ясно, попозирайте, а пак будете на мене позирати, добре? І слухати. Всі свої мислі, думки, то, що ви думаєте, лишіть про себе, а слухайте то, що я буду читати, добре?
Казав же, що мені робити, щоб наслідувати життя вічну? Ви всі знаєте відповідь, чи ні? Що Христос йому сказав? Іди виконуй то, є такі заповіді. Люби ближнього, не роби то, не роби то. І він каже, я все то сохранив від юності своєї. І Христос подивився на нього, в одному місці написано, і полюбив, в другому і каже так, що каже, добре так, але ще є одно, якое у тебе є, з ним все треба розстати. Помните, що там написано? Я не кажу, бо ми хижі продавали, машина, ще щось, але для того чоловіка Бог так казав. Іди то, що імеєш, продай, роздай і далі слідуй за мною. Що вийшло в нього? Якоїсь обратне таке чувство, як так? То, що я мав, я все хранив, заповіді, а то, що я приобрів, треба роздати. Я мав на увазі, що цінності, можливо, були не в матеріальному, а цінності в тому були, до чого було прив'язано серце чи ні. Недавно брат, котрий проповідував вже, чоловік, якого встрітив Христос, і коли прийшов до нього, то він каже, продам, роздам, учетверо отдам. Христос подивився, каже, прийшло спасіння дому тому. А для того юноші якось не вийшло. І він пішов з печаллю. І друге питання задають люди, які рядом були з Христом. Такі, як ми, віруючі християни, ні? Я думаю, що ті були ще ліпші християни, з Христом ходити, видіти чудеса, все. І от Петр же сказав, вот мы оставили все і последовали за тобою. Представляєте? Петро каже, ми все лишили, пішли за тобою. А що нам буде за то? Звісно, кожного цікавить, що буде для того чоловіка, який прийшов за Христом. І тут написано, Он же сказал им, истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом, или родителей, или братьев, или сестер, или жену, или детей для Царствия Божьего и не получил бы більше в тот час, а в будущому, що життя вічне. В другому місці написано, що получив би много братів і сестер, а далі і життя вічне. Дорогі християни, я вмісті з вами.
Христос продовжує ходити по землі чи ні? Он там так написано. Се стою у двері, стучу, хто відкриє, вчує, відкриє, буду вечеряти з ним, він зо мною. Як важно, тот юноша, який казав, що він все зробив. Може, ми кажемо, ми вже все зробили, ми вже все виконали. А Христос каже, подивився в моє серце, не знав, як у вашої. І каже, Олексо, ще не все. Там ще є щось таке, до чого ти прив'язаний. Вроді би кажеться, ні. Саме більше прив'язаність є до чого? До мого я, его, висота, то, що не може смиритися, то, що не може підчинитися волі Божої, то, що я хочу, то ви маєте то робити. В сім'ї роби, жоно, то, що я хочу, чоловік роби то, що жона каже, другий, третій, то, що я хочу. А що хоче Бог? Сьогодні було сказано про тих хлопців, які ся вчили. Тот лим на цвонтарі був, та приходив там, загрібав, але добрим словом помагав і направляв людей до Ісуса. А тот, що сидів там за кафедрою, був парадний і все, учудувався, як люди з цвонтаря йдуть до нього після похорона. Хто такий є там, хто, що за єден? Оказується, там був тот, який сказав колись при поступленні, я люблю Бога і тому прийшов вчити. Чи я люблю Бога і тому я прийшов на собрання? Чи я люблю Бога і тому хочу всім, щоб всі любили? Написано, любов у того хлопця була щось до другого, було щось цінніше, і він не міг роздати піти за Христом. Дорогі друзі, Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, даби всякий віруючий в Нього не погиб, а мав життя вічне. Мене Бог полюбив, вас полюбив, єдинственного Сина, оставив небеса, престол і славу Божу, прийшов на землю, став чоловіком, пройшов тот путь, його били, плювали, позавха били, по-нашому говорячи, а казали, скажи, хто ударив тебе. Хіба він не знав, хто бив? Але він мовчав. І тоді, коли був на Голгофі, коли був розп'ятий, йому диявол преподносить, сойди, докажи, що ти син Божий. А він говорить, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Чи буває таке в житті, що ми робимо те, що не знаємо, а деколи знаємо, що робимо, як той чоловік казав, ми достойні, ми знаємо, що зробили, і тому ми сьогодні тут справа і зліва стоїмо, розп'яті. Але каже Ісусу, пом'яни мене, коли прийдеш в царство Твоє. І тому Петро говорить, ми все оставили. А Христос каже, не може такої бути, щоб ти все залишив заради мене і не получив благословіння на землі, а у вічності життя вічне.
Подумай, Олексо, брате, сестро, над тим, чи ми все залишили, чи ми послідували, чи ми реально оцінили, що Бог зробив для нас. Якщо так, то ми будемо благословенні і на землі, і у вічності будемо з Христом. Перед нами молитва. Ми будемо молитися і за того хлопчика, якого мама принесла. Бог знає її серце, і мой, і того хлопчика, чи ні? Амінь. Ми можемо все предоставити, а може дещо щось лишити. І тому хай Бог благословить Рувімчика, хай дасть йому сили, здоров'я, і коли він виросте, щоб він служив Господу Ісусу Христу. А батькам Бог найдасть що? Мудрость, любов, попечення друг до друга, то, що написано є. І тому, я думаю, у нас усіх є подяки Богу, чи ні? Є подяки. А є і нужди в нас, чи ні? Є нужди. Тут нужда написана, щоб молитися, щоб Бог устроїв операцію. Все є в Божих руках, чи ні? Амінь. Я також прошу помолитися за нас. Ми з жоною йдемо в Америку на місяць. Хай вас Бог благословить і нас там, щоб піти і вернутися, бо не на все піти. Тому що Бог знає все. Тут залишаються браття, не бійтеся, що ви самі обстанете. А саме важне є, що вас не залишить, знаєте хто? Тот, хто мене в Америці, а вас тут. Ісус Христос, якого ми прийняли, якому посвятили свою життя, на якого надіємося, а якого чекаємо. Кого ми чекаємо? Якщо Ісуса Христа, то Він прийде за нами. Якщо в нас другі цінності, время благоприятне, день спасіння, поміняти цінності, предоставити своє життя Ісусу Христу в скорбях, трудностях, бідах, різні ситуації. Недавно браття проповідували і читали Слово Боже, сидів там, на нього внимання не обращали. А коли помер, ангели забрали його там на лоно Авраамово, а багатий, який пользувався всім, не туди попав. І подивився, а йому там так добре. А каже, мені ніякому охладити мої уста. Вспомни, що ти там прожив на землі, не уділив нікому свого времени і часу для ближнього. Брат і сестра, Христос віддав життя за мене і за тебе. І Він требує від мене жертвенності. Може, тобі кажеться, ти вже все робиш добре всім, зустрічаєш, ходиш, помагаєш. Ні. Ісус хоче мати перше місто в моєму серці, в твоєму, у кожному. Якщо буде там Христос на першому місці, то буде все на місці, чи ні? Хай Бог нас благословить. І тому стаємо перед Бога, дякуємо Йому і просимо Божого благословіння надальше.
Алілуя Тобі, Ісус, славить Тебе, величати, щоб поклонятись Тобі в духі істині. Алілуя Тобі, Ісус, Ти достоїн слави, достоїн хвали, поклоніння. Алілуя, мій Бог, благословен Ти і свят Бог, і свято ім'я Твоє. Ми ходимо перед Тобою такі, як є, але Ти любиш і милуєш. Алілуя Тобі, Ісус, слава Тобі, слава Тобі, Господь.
Дорогий Господь, дякую Тобі за цей день, за життя, за здоров'я, за охрану, Господи. Дякую Тобі за найменшого синочка, якого Ти мені подарував. Дякую Тобі, що Ти хранив мене там, в лікарні, Господи. Ти благословив руки лікарів, Господь, що мої діти не остались сиротами. Я дякую Тобі, Господи, за це. Я благословляю життя мого синочка, Господи, своїм материнським благословенням. А Ти, як Батько Небесний, попіклуйся про нього, Господь. Поможи мені бути прикладом для нього. Дай мені мудрості, як його виховувати, Господь. І прошу Тебе, не залишай його ніколи в житті. Які би бурі в житті його не зустрічали, Господи. Тримай його міцно, Господь, своєю рукою, Господь. Храни його від біди, від нещастя, від злих безперечних людей, Господь, від хвороб, від увечій, Господь. Бережи його, Господи. Храни його, попіклуйся, Господь, про нього, не остав його, про старших моїх дітей, Боже, не залиш, Господь. Я все віддаю в Твої святі руки. Амінь.
Я дякую Тобі, Господи, за сьогоднішній день, за милість Твою, за любов, Господь. Дякуємо Тобі, що ми можемо ще стояти перед Тобою, розсуждати про своє життя, слухати Слово Твоє, складати його в серце. Слава Тобі! Ти чув і знаєш кожне серце, Ти бачив підняті руки з подяками, Ти знаєш нужди, Господь, Ти знаєш і ту нужду, де сестра буде йти на операцію, Господи, де буде рука Твоя, Господи, там, в руках врачей, в Твоїх руках, і Ти руководи, направляй. Ми сознаємо, що ми не такові, як треба много раз, але Твоя любов превише всього, слава Тобі. Ти знаєш, Господи, і ці дитину, хлопчика цього, Господи. Ми просимо Тебе, благослови його.
Благослови батьків, Господь. Ти знаєш, хто де знаходиться. Ти є той, який розв'язуєш всі узли, Господь. Але дай нам бути в смиренні перед Тобою. Господи, хай він росте для слави Твоєї. І хай батьки зрозуміють, Господи, що без Тебе вони нічого не можуть зробити. Господи, помилуй, сохрани і поддержи. Благослови всіх наших дітей, Господь. Сохрани їх в цьому мірі від зла. А ті, які ще в дорозі десь в другу сторону, наверни їх до себе. І помилуй, Господь. Благослови наш край, країну нашу, сирот, вдов. Ти є отець сирот і суддя вдов. Ти видиш, скільки сьогодні із ранених, Господи, фізично і духовно. Господи, помилуй, наверни кожне серце до себе. Благослови наш край, країну нашу. Помилуй, Господи, дай, щоб наші люди навернулись до Тебе, а Ти той, який рішаєш усі проблеми. Президентові, Господи, дай мудрость і Твій страх. Поможи нам правильно поступати в цій житті, як церкві Ісуса Христа, стояти в проломі, де сьогодні було сказано, що Ти шукаєш людину, яка стала б у проломі перед Тобою. Господи, дай церкві силу стати в проломі, смиритись, пасти на коліна, Господи, просити милості від Тебе, а Ти люблячий і милуючий. Благословиш і укріпиш, благослови повсюду народ свій, Господи, і саме важне, церкву свою, яку Ти купив дорогою ціною во Вселенський, готов для переселення, і нам поможи бути готовими. Я також прошу Тебе, благослови мій путь, дорогу, храни, Господь. Я все віддаю Твої руки святі. Благослови братів, які залишаються, церкву. Господи, я знаю, що Ти ніколи не лишаєш. Ти з народом своїм на всякому місці. І дай нам цінити тим часом, який Ти даєш. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. І не можемо мовчати за тих, хто на одрах болезні вдома, в лікарнях, старенькі браття й сестри, благослови їх, утіш Духом Святим, поддержи благодаттю. Тобі хай буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.